Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні наш 6 вересня 2023 року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Зараз ми хочемо продемонструвати вам плодоношення двох гібридних форм селекції Голуба Анатолія Олексійовича. Одна під назвою «Вкусняшка», одна під назвою «Сверхранній Бордо». Це форми ультрараннього сроку достигання. На сьогоднішній день вони вже значно-значно перевисіли, практично вже місяць, як вони на кущу, але все-таки їх хотілося вам продемонструвати, як вони прекрасно висять, прекрасно перенесли всі погодні умови в плані дуже потужних дощів. У нас випало буквально за якихось 2 неділі більше 200 мм опадів, і виноградник весь був повністю залитий, але прекрасно все тримає, прекрасно зберігається на кущу і має на сьогоднішній день відмінні і товарні, і смакові якості. Тут було плодоношення багато грон, просто немає часу все вовремя знімати. Я думаю, я робив фотографії, покажемо вам по фотографіях, які вони є, були ці плодоношення. Це все привито на одному кущу, ці форми, крім там на цьому кущу ще привитий мінор, мускат хрустінка, лорхен, нова ізюмінка, але ці форми на іншій площині, на яку ми виводимо на арку. Вони підняті були, і ми їх сюди вже витягуємо на горизонтальну площину. Значить, що хочеться сказати по вкусняшки. Значить, має рожеву, яскраву рожеву ягоду, яка практично не темніє. Зараз тут ми знімаємо просто трошки в тіні, на сонці вона взагалі така вогняна, горить, дуже красивий колір. А саме найкраще в ній це її смакові якості. Це одна із найсмачніших ягід взагалі в нашій колекції, що має мускатний присмак. Вона, мінор, це такі дві моїх самих улюблених форми іменно по смаку, і до них десь дотягується червона троянда або красна роза селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ну, а мінор і вкусняшка — це взагалі от дві такі цукерочки, які просто з ними ніколи, мабуть, ми не розпрощаємося, будемо завжди її вирощувати. Буду вкусняшку десь ще додавати, постараюся додати в якийсь молоденький кущик ще підсадити, бо дуже вона мені подобається. Значить, тут мускат, плотна хрустка м'якоть, дуже хороше сахаронакопичення і прекрасно зберігається і мускат, і цукор при довгому висінні на кущу. Тепер, що стосується сверхраннього бордо, ну тут вже, так сказати, одна невелика гронка залишилася і ошмьоток, те, що люди приїжджають, даємо на дегустацію пробувати, вже защипана. А на самому ділі були грони, ну, я думаю, фотографії ми викладемо, подивитися, там грони були десь так від кілограма майже до двох. Величезні грони, має хрумку, дуже хрумку таку потужну м'якоть, високе сахаронакопичення і яскравий мускат смаку.
Смаком дуже схожа вона на подарок Несвітая. Він у неї якраз в батьках цієї форми, але вона в відмінності від подарка Несвітая має найбільш потужні грони, набагато більше, ніж у нього, і набагато плотніша по м'якоті буде ягідка. Тобто оце її відмінність, яка мені дуже подобається, і по тріску в неї абсолютно все в порядку. Якщо подарок Несвітая можуть в окремі роки біля хвостика робити окремі підтріски, то по цій формі абсолютно все чисто, все чудово. Тим більше у нас ось поряд криша, з якої максимально вся вода стікає під кущі, то тут води не то що вдосталь, а більше, ніж вдосталь. І вони прекрасно тримають такий удар саме води. Відмінні смакові якості, відмінні товарні якості і ультраранні сроки достигання. Повторюся, зазвичай в звичайні роки ці форми у нас достигали десь в кінці липня, вже практично можна було знімати грони. Це сверхранній Бордо і вкусняшка. Зараз я їх продемонструю на вагах. Вони не мають гігантських ягід. Ягода десь в середньому, мабуть, грамів до 10. Ну, де більше таки зірву. Це буде вкусняшка. Зараз положимо її на ваги. Але вона дещо вже втратила свою вагу, тому що вже досить таки довго висить. 11 грамів, 10,5 грамів. Така це середня ягідка. 9,5. В розрізі вона, зараз продемонструю, має таку плотну щільну м'якоть. Бачите, вже кісточка вже темна. На сьогоднішній день м'якоть дещо вже розм'якла, бо вже дуже давно вона перестигла. Так, і зараз ще зріжу декілька ягід. Це сверхранній Бордо. Зараз ваги загрузяться. Тут також 10 грамів, оця трошки буде більше. Тут майже 14 грамів. От зараз продемонструю її в розрізі. Аж от ріжеш і репить. Дуже щільна м'якоть, бачите, практично до сіменної камери дуже така щільна. Хрустка, щільна і яскравий мускат в смаку. Це сверхранній Бордо. Чудові смакові якості, як і вкусняшки, так і в нього. Дуже рекомендую всім, хто хоче і любить мускатні сорти. Досить такі вони цікаві, врожайні і дуже ефектні і товарні. На цьому будемо завершувати цей коротенький огляд. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!